Доброго всім ранку, друзі. Коротше, як бачите, ще темінь темнюща, і ми сьогодні знову на риболовлі. Коротше, я виїхав вчора, був, скажімо так, тут по наводці. Мені сказали, що типу є рибка, пінить. Приїдь-ка ти, Толян, подивись. Ну, думав я карась, але вийшло зовсім навпаки. Коротше, мене скажу так, ще риба не взувала за цей рік ще <laughs> ні разу. Коротше, було отак. Бачу, леска пішла. Ого!
Ого-го-го-го. О, йо-моє, та ти що?
Ого. Ну да. Закрутив.
Одорвав?
Да.
Да не може бути.
Ну, оборвав, кажу. Це другим зачеплено. І ось так. Ах ти йо. Я бачу. Он всосав два цих.
Бокові. Бокові надо.
Все.
Все, одного нема.
Ні, він зійшов.
Зайшов?
Одорвав та гачка. Це другим гачком зачепив. І ще отак було. Все. О.
Це карась.
Це короп.
Це карась.
Нема гачка.
Нема. Це карась.
Я ж тебе казав.
Це карась.
Ну, коротше, ви бачите, да? Загалом у мене порвало три оснастки, дві у мене, одна одну в тата. Я сьогодні на другий день, приїжджаючи сюди, підготувався. Коротше, замінив основну ліску, повідки, гачки, все поміняв, поставив на більш серйозну рибу. Також, коротше, вирішує от тато зараз проблему із тим, щоб і лодка не йорзалась. Коротше, два грузи не катить тут, тому що піднімається вітерець, і коли вітер дуне із плеса, то ну, лодку починає шатати, і треба, щоб таке от що-то, колки якісь забиті були. Так що будемо зараз все грузити на лодку і будемо спливатися. Коротше, зараз на годиннику в нас 20 хвилин на шосту. Треба в нас поскоріше запливсти, закормитись, і щоб уже в той момент, коли буде розвиднятися, ми вже були на воді, і щоб у нас все було підготовлено, скажімо, і закидано і забомблено. Так, люди, от дивіться, які в нас тут рогачики будуть.
Інструмент.
Да.
Помалу, помалу.
Так, обережно. Залізеш. Це, коротше, товщі у нас підуть, щоб штрафувати лодку, вони будуть тут у нас на основі і на кормі прикріплені.
А ось ці тонші, це будуть підрогачики. Ви ж знаєте, мене батя тут любить. По 500 штук вудочок закидають, то він, коротше, для себе готовий це, щоб було, ну, по 5.
По 5.
Я майже вгадав. Коротше, щоб було все шикардос.
Чики-пуки.
Як бачите, ще геть темно, але так і треба. Поки приїдемо, поки зараз його встановимо все на воду, то буде якраз саме якраз норма. Плюс кашу замішати, розвернутись і саме якраз буде. Так, люди, підпливаємо до нашого містечка. Ось тут ви могли бачити на відео. Ось тут у нас і все це діло і відбувалося. Зараз запливемо на залишки з очерета, там поставимо і рогачики, кріплення для лодки і будемо замішувати кашу.
Да куди ти його?
Бачите, трохи тримається.
Держиться?
Да. Давай забивай, бо воно на одному не хоче.
Воно не стоїть на одному.
Значить так. Поки тато там прив'язується, будемо там ще одного на витяжку і будемо замішувати нашу кашу. Так, дивіться, що у нас є. Зернова основа у нас пшоно. Тепер для кращого метаболізму тут у мене варений тигровий горіх дроблений і конопляне насіння також варене і також трохи дроблене. Я залишив води, подивіться, він пустив таку от муть білу. Вона буде дуже гарно пінити, буде дуже гарно пилити там і приваджувати нашого карпа і великого карася. Також висипаємо все це діло сюди. Так, є. Так, що ми маємо? Від Real Fish у мене третя частина пачки — це кисла груша. Я вчора її використовував, вона доволі непогано себе зарекомендувала останнім часом. Також сюди і халву карасьову також всипаємо сюди. Так, і тепер будемо вимішувати це все діло.
Вона вийшла рідковата у нас, але це взагалі нічого, так як ми ж не будемо кормушки набивати. Головне для нас приманити рибку на кормове п'ятно. Так, наша каша готова. І я вже знаю, куди тут закидати її. Будемо закидати наш прикорм. Так. Зараз йому
Короче, рибку зловити треба її нагодувати.
стіл. Да, треба її приманити, поставити на точку, поставити, скажімо так, на шведський стіл.
Да.
Тут вона таке ще не пробувала. Це 100%. Так, і поки досить. Дивіться, народ, можете бачити на водичці, як муть розходиться. Оце саме якраз дроблений тигровий горіх і конопляне насіння. Воно розходиться цією муттю, і навіть найменша течія буде розтягувати це кормове п'ятно на багато-набагато метрів. І всі риби, великі, маленькі, які живуть в цьому очеретику, вони по любасу вийдуть на наше п'ятно. Будемо замішувати наше тісто херабуновське. Так, все по стандарту. Тут у мене дві порції замішано. Так, трішки неповних. Одна,
Це таке, блін.
дві,
Вообще вже.
три, чотири,
Рибку не роби.
п'ять. Та ні, не буде рідко вона. Є, отак от.
Наш куди?
Так, замішуємо наше тісто. Отак. Так, тісто наше є. Одне замісили. Поставив я повідець довгий, але один. Тобто в нас не класична херабуна, бо вчора один із коропів, який взяв,
А вони все так.
одразу затягнув туди і зачепив другим гачком за очерет. І такий був сход. Не знаю, чи буде видно, ну коротше, вже корчі валяє. Виходить потихеньку. Тобто в нас буде один повідець.
Чи карасі, чи коропі, хто я знає.
Зараз буде видно. Чи карасі, чи коропи, ми приймаємо всіх. У наш човен. Ну все, залишилось піймати рибку.
Ух ти, йоперний балет.
Це карась, я ж тобі казав.
Та я бачу підсак.
Не надо, не надо, не надо, не надо. Я вже казав.
Не візьмеш ти його. Не візьмеш. Та підсаку бери. Що ж ти робиш? Одорветься. Ти що, ніхрена собі лапоть? Люди, ви бачите цього карася?
От вам харабуна.
Чуєш, це скільки він важить просто. Чуєш?
Кілограм.
Дай на я зважу його.
Давай.
Візьми, коротше, я зараз кантер дам. Це ви що? Це карасі просто. Люди, ви це бачите, що це за карась такий?
Слухай, мене руки трясуться, як у алкоголіка конченого.
Чекай, чекай, чекай. Та його не можна вдержать, бляха-муха.
Конь, конь.
885. Оце да. Та ти що, просто. Бачили, що робить херабуна? Правильний підхід і правильне місце. О, у мене клювання, клювання. Ах ти, поспішив.
Поспіши.
Ах ти ж поспішив, блін, поспішив. О, бульки пошли, бачу, бачу.
Ти бачив вон це?
Та, 100%.
Чи там нашивка є все ж?
Ти прикинь, як тут навесні обвалило. Кажу, прикинь, як навесні обвалило тут. Все з'їло. Та ти що? Сачка бери, бери сачка. Ёперний балет. Давай, давай, давай. Тільки, тільки тихо, тільки тихо.
Дивись, його щось нападало на його.
Тихо, тихо, тихо.
Дивись.
Я бачу. Це може і ця, і видра.
Відра.
Це то карасідло, йо-майо. Це просто капець. Люди, ви гляньте, що це за карасі. Це ж динозаври просто якісь.
Оце тобі харабуна.
Йо-майо.
Малейшее движение, только малейшее движение.
Ти просто подивись. На підйом, поняв?
Да, малейшее движение.
Скільки буде кілошка чи не буде?
Буде кілограм.
Це просто капець, які карасюмби.
Харабун работает. Бачиш, обычно поплавочка даже и не заметив би цього движения.
Харабуна працює. Ну. Це просто монстри. А ну покажи мені його. Ладно, потім. Тримай.
Мені треба працювати.
Працюй, працюй, молодець. Давай 5.
Да.
Оце тема.
Руки грязні.
Да пофіг на ті руки. Клас.
Наживка в тебе є. Ото коли, бачиш, коли треба брати.
Це капець.
Ото коли його треба брати. Ото. Бачив?
Ай, оце то да. Просто монстри. Це карасі монстри, люди.
Бачиш, як довго воно загнало.
Да, сьогодні мене тато взуває, коротше, по повній програмі.
<laughs> Ти дивись, тебе там смоктало.
<laughs> Оце то да. Та куди вже там смоктало, воно вже все порозганяло його.
Да не розогнало. Нікуди воно не розогнало.
Оце то карасімби. А ну. Ти що, ви гляньте, що це за такі карасі? Ну, нарешті. Ти сюди, ти сюди. Ні-ні-ні-ні-ні. Іди сюди, ти. Та тихо, тихо.
Ти. Стой, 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 стой.
Три. Нарешті. Нарешті, нарешті, нарешті.
Нарешті, тебе у щось він так моцно ходив, то капець.
Ну що, є?
Є, нарешті підійшов. Ну, син, ти обривівся.
Дивіться, який. Обрибився і я. Дивіться, який красавчик.
Проти сонця трохи. Вище подійми його, щоб я його бачив. О, оце пацан.
Дивіться. Зараз ми його поважимо. Зараз ми, люди, його поважимо. Оце то пацанюра.
Я думав, що це Амур ото давав.
Оце то я розумію тема. Нарешті, старого три, у мене один, але, як то кажуть,
Ну так.
дочекався. Ну це кілошка буде. Зараз достанемо кантер.
Моцний який, йолки-палки, це капець, ото силище.
Та ти що? Не те слово. А ну-ка.
Не кіло. Народ.
750 грам.
750 грамів. Ну це ж карасі, йоперний балет, це ж вам не 400.
Ну, то це вообще капець.
Люди, це більше в два рази карасі, ніж минулого разу я ловив.
А сюди.
Обов'язково підписуйтесь і ставте лайк за такі карасямби, бо тому що такі карасі не кожен показує.
Покажи його. Да. Ну, вона, ніхуя собі.
Клює. Подматуй, подматуй. Бачиш?
Я тебе що казав, воно мене так манить, блядь. Так манить, те містечко.
Не піднімай на витягнуту.
Держи вудку.
Тут коротше, погана леска.
Я поняв. Я ж казав, що манить мене, дивись.
Тихо, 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 тихо. Оце то камбал. Та ви що, це ж динозаври якісь, а не карасяки. Я фігею. Ти глянь, який.
Красень який. Це той клещ, що то таке під цим під лускою.
Да. Оце то да. Що зважить?
600 грам є гарантія, ложи вудку.
Да, більше. Більше буде, це однозначно.
Я думав, що корм отпав.
Не отпав, я ж ти зразу сказав, що корм не отпав.
А потім бачу, щось таке підсипнуло.
Та ти що, ти сьогодні в нас зірка просто.
Я тебе кажу, що я подивився, ну воно там мене, думаю, манить і манить, манить і манить.
А ну-ну.
Ах, закинув. Або так, або так.
Ти що, ви просто, люди, гляньте на цього кабана.
І тако злегенька, тако чик.
Рівно 800.
800 грам.
Да. На 50 грам більше, ніж мій той.
Ніфіга собі.
Та ти що?
Така ніжна, ну я дивлюсь, щось таке.
Я бачу, я бачу.
Раз, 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 ледь, ну, вообще, ну тупо. Тупо не
Але бач, який покоцаний хвіст з другого боку. Бач?
кусала, це щуки. Ти подивись, які гіганти.
Це, да, і ось, і ось кусок, да.
Це щука порезала, бачиш?
Ну це вже давно було.
Це капець. Да.
Ти що? Ви бачите, що людина робить? <laughs> Сьогодні баті якийсь день. Це він десь, походу, за вугол заховався і щось таке з'їв, коричневе і м'яке, по-любому вранці.
Та ні. Це ти на мене накричав, щоб я не брав 5 удочок. Да взяв одну.
О, люди, коротше, по любасу ставте лайк за такий контент, бо, ну, я вам кажу, це рідко де такі карасі клюють. Бачу, я сьогодні розриває просто, взуває мене як молодого.
Ти бачив, як підняв. Я думав, що з'їв. Підняв і держи, держи, держи. Коли дивлюсь, о, в сторону наклонив і пішов.
Он би, типа, підняв і в стоячому положенні би чуть-чуть відводить почав.
Вони одводив. Він потім почав отак, поплавок наклоняється і в сторону йде. Я його з усім махом на.
<laughs>
Я йому не дав ходу. Не дав ходу, я на витяжку. І не дав ходу, щоб він не закрутився, поняв?
То ти ж його витягнув, як ото не знаю, як сосиску яку. Він навіть і не поняв нічого.
Вони як резко з великої глибини в їх йде, це обезвечуються вони, поняв?
Декомпресія, походу, і.
Декомпресія виходить.
Оце вже рибалка, це я вже довольний. Нахрен, блін, я маю.
Ти шо, ти шо?
Не надо тобі 10 удочок, не надо, хлопці, бери по одной.
Ну, але правильно.
Он накричав на мене, каже, поставиш, пойдеш пішком по воді до берега.
Але треба, щоб правильна вудка була, не якісь там, які не які. Бо поклювання дуже обережні, і якщо буде звичайна поплавчанка із коротеньким поплавцем, нічого, он, кстати.
Зовсім таке, що. Воно стоїть. Покажи, воно стоїть зранку на те саме.
Да, там ось, коротше, поплавок стоїть.
8 разів з'їдало тісто, 8 разів і байдуже. Дивись, як ото груз, ота олівковий.
Ну.
Поняв? А воно йому оце так он бере, оце це всосує, тут, бачить, воно вужче, і він його закриває рота.
Ну.
Дивись, олівка бульк, і тут закриває рота, бо тут вузеньке і довгеньке. Вон, бачить, що далі кармана немає, треба прикривати рота. Отут хлоп, і все. І крючок виходить в роті. Я його і підіймає доверху він його. Дивись, оце тут взяв і підіймає він доверху, і починає смоктати. Уже побачить, що вже все, вже воно входить, і в сторону пішов, і поплавок наш. Іди сюди, пацан.
<laughs>
Но бараболя більше, ніж мій палець.
Да, барабольки.
Дивись, у мене, звісно, красивий палець, криві-криві. Як дідове колесо.
Тебе. Ну що, народ, будемо підбивати підсумки нашої сьогоднішньої риболовлі. Так, речі сюди. І зараз буду вам фастатись. Бо сьогодні є реально чим пофастатись. Такс. Що ми маємо? Ну що, народ, показую. Показую улов. Показую зблизька, щоб ви могли бачити. Показую для масштабу. Минулий раз я ложив пачку з-під сірників. Сьогодні ложу літрову пляшечку з-під кваска. Ви просто гляньте на цих монстрів. Це реально монстри. Якщо судити по карасях, то це просто монстри. Це аж подивіться, коротше, він тут аж обріз уже мулом і мохом.
Нашої місцевості
Вони це просто рептилії, я б назвав їх. Так, коротше, люди, ну все, сьогодні знову 5, я не знаю. Це, походу, традиція моя вже буде стандарт. Не знаю, чи переломлю її, сподіваюся, що переломлю, особливо такими карасями. Але пішли на укрупнення і дуже сильно пішли. Бо, народ, от такими ось драконами чи динозаврами. Я вважаю, що ми сьогодні обрибились капітально. Зірка, правда, нашого сьогоднішнього риболовлі. Це ідіть сюди, сер, помахайте нашим глядачам. Це, коротше, тато.
Хлопці, клас. Це
Сьогодні він просто був в ударі. Він зловив 4, я одного.
аж сердечко заболіло.
Коротше, на такі рибалки, каже, треба, щоб валідол якийсь був як мінімум.
Да.
Це просто.
Звісно, тісто не можна було налипіти, бо руки так. <laughs>
Коротше, народ, ось така вийшла риболовля. Тепер контрольне зважування зараз зробимо. У нас 5 карасів, як ви можете бачити. Не знаю, там буде видно, не буде. Блін, да зараз кажу, що я туди піску накидав чи камінців якихось.
Ну, що не видно, які карасі?
Коротше, там карасі. В общем, хочете вірте, хочете ні. Зважуємо 5 карасів. Видно чи не видно? 3 900, 3 935. 3 935. Коротше, 4 кілограми.
Ніфіга собі. Клас. Вай. О, це клас.
Тобто майже 4 кілограма без 65 грамів. Якось так. Так, люди, а ми будемо, коротше, прощатися з вами. Я ще помию руки після карасенків цих. І будемо чекати нових рибалок. Єдине, що я вас дуже сильно попрошу, це підтримувати мене лайком і підпискою. Це найбільше, скажімо так, буде для мене стимул далі продовжувати і виїжджати на такі от прекрасні рибалки, як сьогодні була. Так що обов'язково не полініться, поставте лайк і підписку. І якщо бажаєте, напишіть коментар, що ви про це думаєте. Якось так. <laughs> Коротше, до нових зустрічей. З вами був Толян. До нових риболовель.